Вона лежала на підвіконні у своїй кімнаті. Світло ліхтаря падало на зелене листя дуба. Звук вибуху остаточно відбив її бажання спати. В наушнику грала музика. Вона намагалася уявити його, його руки, дотик, очі, щоб хоч трішки менше сумувати за ним. Їй було боляче, тужно, так самотньо. І найгірше, вона винила себе в усьому. Війні, хворобах, непродуктивності. Можливо, через це він не поруч. Ні, але чому так болить? Брат сидів у таємнику, обійнявши плечі руками. Він тремтів. Від сліз, втоми і туги за нею. Було так боляче від того, що вони не разом, що, намагаючись обійняти її, він відчував лише повітря. Того дня він плакав цілий день. Намагався відволіктися, але марно. Сльози змивали останні ілюзії норми. Було боляче вже так давно. Минуле лишилося в минулому, проте теперішнє ранило не менше. А ще нездатність обійняти. Ніхто не обіймав його так, як вона. Усі по-своєму, але так, як вона, ніхто. Він поклав голову на коліна і знову ридав. Було байдуже, тихо чи вголос, чи чує його хтось. Він хотів, щоб хтось почув. Щоб вона знала, що він готовий на все, щоб вона була в порядку. Але вбивало одне – нездатність обійняти. Вони зустрілися в її кімнаті. Уявний образ брата, огорнений темрявою, здавався реальнішим за все навколо, і все ж, чому не можна обійняти? Вона дивилася в вікно, поклала подушку під голову, вкрилась пледом і слухала музику. Після третього вибуху сон здавався їй знущанням. Вона згадала цей день. Сірий, сумний дощ і плач, який вона чула майже фізично. Його плач. Здавалося, ніби не лише душа, а й тіло зберегли звук його схлипу і стиснуті в кулак від болю пальці на її спині.
Зараз це все здавалося таким реальним і водночас, чому не можна обійняти? Він знову плакав, і вона тихо заридала, лігши лобом на підвіконня. Як же тебе не вистачає, якби ти знав, подумки сказала вона, і брат гладив її плече. Нехай в уяві, але він все одно був поруч, і це давало сили триматись.